На горі Фавор Господь показав себе як Бог, явився во плоті. Чудо із чудес буває сьогодні і на святій землі. На горі Фавор прибуває донині наш православний жіночий монастир. І що чудо, у самому Ізраїлі літом практично не буває доща, ясно не буває хмарок. І вдруг, кожний рік, шостого августа по-старому, дев'ятнадцятого по-новому, над горою Фавор появляється чудесное, унікальне облако, покриваюче гору в ясний сонячний день. Ясно, що це облако непростоє. Це не просто облако водное, це облако хмара благодаті Божої, котра й донині точно так, як на Пасху сходить благодатний огонь, подкріпляє нас, православних канонічної церкви, в істинності нашої Пасхи, то на горі Фавор сходить облако, щоб ще раз підтвердити, що наш юліанський календар, святий благословенний, котрий небо прийняло, і саме по нашому юліанському календарю там облако появляється. І Пасха по юліанському, і облако. І все свідчить про те, що як важно нам, взявши тисячу сто п'ятдесят років від Кирила і Мефодія, юліанський тодашній церковний календар, держатися його і нині. Божа Мати, благослови нам, щоб і завтра, коли буде на горі Фавор над монастирем жіночим великое облако, благослови, щоб і над нашим народом православним, над ушитким нашим народом Божим всегда пребувало облако преображення, в якому совершається чудо преображення нашої душі. Бо апостоли, пребуває на горі Фавор, оказалися в області світла небесного, світла царства. Ото не сонячне світло, ото світло благодаті Божої, і називається воно по-церковному нетварноє, то єсть не створене світло, а світло Царства Божого. І вони там впервые увиділи то, к чому всіх нас Бог кличе в будущому бути учасниками у Царстві Божієм. Точно то же видів і апостол Павел, котрий не був у числі дванадцяти апостолів, но його Господь подняв до третього неба, і він видів щось подобне, як на Фаворі. Но коли вернутий був на землю, розвів руками і сказав: я не можу знайти слов, тих аргументів, тих неких слов, котрі би об'яснили все, що я видів. Но одно можу сказати: око не виділо, ухо не чуло, і на розум ото не приходило людям, яку красу, якое благо приготовив Бог любящим Його. Господи, благослови нам любити Тя от всього серця нашого, от всієї душі. Поможи, щоб наші діти, наша молодь держалася віри благословенної православної. Ми видимо, що некий, хоча не головний нині вопрос о том, що маса людей і православних вне канонічної церкви, но і ті зрозуміли нашу позицію мирну держатися старого юліанського календаря як драгоценнішої і для нашої держави, і для церкви, а для нас в Закарпатті це і заповіт наших предків, заповіт прямий от Кирила і Мефодія до второго пришествия Христового не міняти ні календарі, ні язик, ні богослуження, ні обряд, ні пісні, ні наші карпатські напіви, оригінальні із оригінальних у світі.